Всім привіт! Так, ну от, нарешті довгожданне відео із покрашеним дровоколом, той, що гідравлічний. Так, ну і буде такий огляд, не знаю, короткий огляд чи довгий. Ну, зроблю. Так, ну бачите, вже я його викрасив. Отак він виглядає. Вроді би непогано. Все. Ось так все. Такий общий вид його. Ну, в роботі, хто там слідкує за каналом, то бачили. Так, і зараз проведу такий коротенький огляд. Так, значить, почнемо з редуктора. Редуктор, хто бачив, самодільний. Передаточне 1,27, передаточне на підвищення. Насос. Насос НШ-40 гідросила. Ну, вроді би гідросиловські такі себе гарно показують. Так, зараз я обійду. Отак буде краще видно. Ось насос НШ-40, флянчики всі самодільні. Вход. Це тут 20 мм, здається, всередині вхід. Так. Гідроциліндр. Гідроциліндр із лапи гея із крана. Крана лапи гея. Він весь модернізований, вкорочений. Доварені отакі ось втулки. Тут п'ята дно повністю було зроблене. Це сам я його робив на два виходи. Зверху також втулка приварена, тут масльонка. Хід штока, хід стола 45 сантиметрів. Ну, я думаю, цього більше, ніж достатньо. Так. Розподільник R80, Корея. Ці розподільники, ну, я вже з ними діло мав, вони гарно працюють. Все без питань. Так. <coughs> Значить, фільтр. Фільтр із Toyota вилочний погрузчик із гідравліки. Там в нього бешена пропускна спроможність. Стоїть клапан. Тобто, якщо вже забивається фільтр, там при двох атмосферах, здається, спрацьовує клапан.
Стоїть отакий ось, я думаю, видно, манометр. Це на зворотці він стоїть, щоб було видно, чи загрязнений фільтр, чи ні. Шланги отак, колінця. Ну, так, все вроді би нічого. Усі шланги на гідравліці використані під ключ на 32, тобто різьба 27, крок 1,5 метрична, ну, тобто наші шланги нашого зразка, скажімо так. Показчик температури, ну, я вважаю, на гідравліці це дуже важливо, тому що гідравліка не любить перегрівів, тому контроль за температурою гідравлічного масла повинно бути завжди. Так, показчик рівня мастила. Ну, це таке, але, ну, він теж потрібен, щоб бачити, скільки оливи і чи вона є, і таке. Тут теж ось є видно цей термометр, правда, там поганенько видно, ну, видно все одно. Масло залито 30 літрів, об'єм. Рама дровокола це і є маслобак. Так, тепер по гідравліці. Значить, щоб добитися якоїсь продуктивності і, скажімо так, непоганої продуктивності, в першу чергу потрібен, щоб шток циліндра був максимально товстим. У мене діаметр поршня 100 мм в цьому циліндрі. Діаметр штока 80 мм. Тобто це дає мені швидкість повертання стола в обратне положення. Але виникає проблема із тим, що затискається сильно масло, так як стіл вертається донизу швидко, і масло внизу не встигає виходити. Для цього всього було примінено отакий керований клапан. Ну, його можна ще назвати гідрозамком. Ну, взагалі це клапан керований із пілотним управлінням. Тобто ось оцей тоненький шланг, тут він під ключ на 22, здається. Да, під ключ на 22. Це пілотне управління. Тобто він керується автоматично. Коли ми повертаємо стола назад, в цій верхній <clears throat> половині циліндра Підростає давлення і вище 2 атмосфер відкриває клапана. І масло назад вертається в бак через розподільник і через цей клапан. Клапан через себе пропускає 80 літрів в хвилину. Цього, ну, так як практика показала, цього на цей циліндр трошки замало. Ну, в принципі, працювати можна. От запитували, для чого 4 виходи на гідроциліндрі. От показую. З цим клапаном набагато легше гідравліці працювати і, скажімо так, оцеї дроселізації паразитної, вона, можна сказати, майже відсутня. Що додає продуктивності і довговічності. Ну, отак. Цей керований клапан отаку функцію тут виконує. Він для швидкості гідравліки. Так, покажу, як працює розподільник у напівавтоматичному режимі. Значить, тут ось тяга із стабілізатора стоїть автомобільного. Ну, це автомобільна тяга стабілізатора. Педалька стоїть отак. Пружинка завжди тягне вниз педаль. Тут стоїть отака штанга, <clears throat> якою ми вибираємо висоту. Тобто ми ось открутили цю барашку, і от видно, воно ось так ходить. Вибрали висоту, зафіксували. Тут ось, бачите, це я доробив. В кришечці просверлив дірочку і вивів отакого штока, щоб його ця штанга могла нажимати. І тобто стіл, коли вертається, нажимає штангою цього шточка і виключає отак ось його в нейтральне положення розподільника. Все дуже просто, все регулюється, ну, можна сказати, моментально. І, ну, дуже зручно. Зручно, того, що стіл завжди вертається сам, вам нічого не потрібно робити. І, ну, як на мене, це дуже зручно. Стіл такий масивний получився з такими бульбашками наплавленими. <clears throat> Дуже, дуже воно допомагає. Колодочка не ковзається. <clears throat> Такий потужний ніж із 16-мм металу. Так він загострений. Два таких посилення. І тут ще посилення. Тобто, ну, на практиці показало воно себе дуже гарно.
Столик дуже зручний, трошки переварив я його, бачите, отут таке колінце зробив, трошки його спустив вниз. Так буде краще. В общем, отакий огляд дровокола. Працездатність його, ну, як на мене, я думаю, що в 2 години можна вкластися, щоб порубати машину дрів за умов, що хтось буде, ну, хоч трошки допомагати, там підносить, хоча б підносить пеньки. Тому я вважаю це досить швидкісним дровоколом із дуже гарним результатом. Ну, отака конструкція дровокола, друзі. Отак він получився. Ну, як на мене, непоганий апарат вийшов. Важкий, я вже казав не раз. Важкий. Рама тут отак ось його 100, отак 150 і ще 50 доварено. О, тут теж масло. І тут, і тут масло є в обох половинах. Ну, я вже казав, хотів я дуже раму, щоб була 200 на 100, але на металобазі в прайсі є, а в продажі, на жаль, нема. І не знати, коли вона буде. Вже, скажімо так, півроку пройшло і її досі нема. Так що так, в общем, отакий дровокол. В принципі, циліндр, ну просто що в мене такий був циліндр, і з циліндрами не такий вже великий вибір. Було б взагалі в ідеалі, щоб, ну, скажімо так, 100 мм діаметр поршня, ну, це вроді як і забагато, можна було б і 80, тоді б ще трошки додавалося б швидкості, було б взагалі шикарно. Ну, це таке. При 100 мм поршня тут, ну, я думаю, 15 тонн можна надавити цим дровоколом. Тому отакий потужняцький дровокол. Так, добре, друзі. Дякую всім. Гарного дня, до побачення. Будуть запитання, запитуйте.